Всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми граємо в Hearts of Iron чотири, також Залізне серце чотири в моді на Millennium Dawn на сучасність. За Україну продовжуємо грати. Так, на чому ми зупинилися? Родинська сталь. Добре, ми закінчили той фокус, як завжди, з тим модом. Е... Ми ж навіть сюди не просунулись. А, у нас дві тисячі перший, чому я подумав дві тисячі четвертий? Е, так, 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 так. Давайте це візьмемо. Я навіть не пам'ятаю, що в минулій серії було. Чесно. Ми не можемо. Закон про міграцію, так? На даний момент ми не можемо зменшити ще сорок днів, лишилось, добре. Ту-ту-ту. Ми вроді йшли по демократії, якщо я не помиляюсь. Угу, добре, це все добре. Ну як добре, з такими дебафами. Дебафів багато, багато. Так, чекаємо. Україна двохтисячних, а ми вже в дві тисячі першому році. Так, відміна. Беремо двохтисячний. Вже добре. Цікаво, ми би змогли допомогти. А давайте попробуємо, попробуємо тільки. Молдові розібратися. Ну, типу, впливом. Ми почнемо впливати, постараємося їх замаріонетити. Якщо вийде їх анексувати, то віддати Молдові. Цікаво, чи вийде. Mm. Так, ура! Зміна Конституції. Політичний, політична криза. Що беремо? От мінус ти. Приватизацію беремо. Так. Нам би зменшити, але ми не можемо, ми бідні по політвладі. Тут дуже дорого. Політвлада. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Вони ж не хочуть брати в нас деньги, правда? Грошей, точніше. Але вони підуть правильно куди? Ви, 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 ви. Підготовка до інтеграції з Росією. А нам цього не треба. Ми тут теж не зможемо повпливати. Максимум підняти відносини, може тоді вони. Але навряд чи в них так код написаний, скоріш всього, все. Ура, плюс ще дві комірки маємо. Лукашенко, як завжди.
Так, що ми можемо взяти? Давайте то візьмемо. Не знаю чому, але то мені дуже треба. Давайте не будемо тратити поки політвладу. Хоча нам потрібно е, відкрити кордони, щоб у нас відкрилися ті м- кошти. Ще більше, чуть-чуть більше. Саме краще відкриті. В мінус не. Ой, господи. Стоп. Давайте так от зробимо, якщо вийде. Ми ж ніби то продаємо, значить купимо чуть-чуть. Прям чуть-чуть. І воно буде підніматись і буде опускатись, правильно? Так сказати, труби під нами йдуть, як труба дружба. Яку би перекрити. Е, добре. О, чекайте, ми ж зараз без політвлади ся лишимо. Бери деньга. Ми, поки ми пропонуємо. Стоп. Прапор інший? Що? Вони по іншій стороні пішли якісь? Так. Куди вони пішли? Інтересно аж. Справедлива республіка. І де вони? Ага, во, де вони є. Держплан два нуль. Зрозуміло, зрозуміло. Вони до дві тисячі п'ятого чекають. Якби я би зміг. Оце от Севастопольська бухта мене бісить. Не дає спокійно жити. Так, освіта. Можна зменшити ніби. Ура, британські інвестиції. Хоч щось добре за цей рік. Чесно кажучи. Так, політична стабільність. Нічого собі, ми політично стабільні. Я сам в шоці. Що Україна була тоді політично стабільною. Давайте банківських лобістів нафіг виганяємо. Поняли, лобіст. Так що це у нас? Давайте підтримаємо. Чому б ні? Ми ж мільйонери. Мінімальні пенсії. Це в нас що? А нам це не надо. Вибачте, но ми відмовимо.
Нам цього не потрібно, в нас і так бюджет дуже красивий. Треба піднімати податки. Постараємося потім опустити. У нас хоча б половина. Як половина? Півмільярда. Тобто скільки в москалів? Цілих два... Чекай, то трильйони, виходить. В тих, в тих саме менше, ніж в Україні чи в Російській Федерації. А ви звідки тридцять тисяч набрали? Що, що? Ну. Ура! Мій закон прийняли. Нам ще потрібен закон про бюрократію, це ж адміністратор, правда? Ой, як у нас мало тих самих, самих тих самих. Так, все тут добре. То в нас падає, то піднімається. Не можуть оприділитись. Так. Я ж кажу, все працює. На мазі. О, а це вже непогано. Нам вже чуть-чуть. Вже сімсот п'ятдесят. Це що у нас? Мільйони, виходить? Якщо я не помиляюсь. Нам би оце от замінити олігархів на щось інше. Напевно, на, наприклад, на власників малого і середнього бізнесу. Ну тут вони нам не дають зменшити корупцію плюс двадцять п'ять. Я не знаю, що тут з кращого. Ну, у нас немає паливної промисловості такої великої. А морська промисловість теж немає такої сильної морської промисловості. Землевласники? Ой, ні, <laughs> не треба нам землевласників. Так. Не думаю. Конфедерація вільних профсоюзів України. Прискорбно. Ми в корупцію не будемо лазили. Угу. Ми ж антикорупційна країна. А що, я не правий? От якби можна би було би пропустити цей фокус. Але ми зараз поки тільки і по ньому йдемо, так що нам треба ще щось. Давайте оце будемо ще розвивати потроху.
Головне, що ми до... ми не будемо звертатись до східних олігархів. Нам це не потрібно. І тут досягти російських олігархів, то нам теж не треба. Ми без М Т С проживемо, я вам говорю. До нас заїде Водафон, там, коли в вісімнадцятому році. Київстар, може, і непоганий на цей час. Я не знаю, які там ще були ті, ті самі. Я забув. У нас є якісь... О, у нас є зурки. Зурки. Будемо ракети збивати. Нам ж треба збивати ракети, то ми будемо. Та, будемо. Охороняйте. Що? Зменшується? Та ні, вроді. Тут ще місце для ракет. А щось потроху зменшується, я бачу. Чи то із-за того, що я іменно ставлю ракети. О, Міністерство інфраструктури. Давайте це візьмемо. Ну, хоч з електроенергією у нас поки все добре. У нас ще є якесь, де можна ракети всунути. Ну що, я думаю, ЗУР нам пригодиться. Чи не так? О, в Ліберії закінчується друга громадянська. Хоч щось добре. Хоч десь щось добре. Піднімаємо ще. Що, тут нема? Нема. Дивно. <clears throat> Зараз поставимо. І туди також. Щоб повсюду було. А що, нам потрібен захист? Чи не так? О, зараз ще там поставимо. Перший фокус візьмемо. Так, де то? Тут. Ой. М-м- О, чекайте. То з нами Киргизстан хоче працювати чи співпрацювати. Не знаю, що там Киргизстан надумав. От вони вже тоді ставили свої війська. Угу. І казали, війни не буде. Так, Сербія вступає в ООН. Нічого собі. Але в нас існує Югославія, а в нас Сербії не існує. Новий... Збільшити розход. Ні, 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 нам не нужно. Нам потрібен бюджет, щоб підняти його, а не ще менше в дупу запхати. Бережемо. Ой, бережемо, <laughs> беремо битву за владу. Угу. Так. Так. В Данії вибори пройшли. Хто там переміг? Західники, як, як завжди. Там соціал-демократи вроді. О, Киргизстан хоче договір про взаємні інвестиції. Киргизстан, ви ж, ви ж маєте велику Росію, дружіть з ними. Чи вже і вам підпортили життя? Україна без Кучми. Але Кучма є. Що цікаво. Кучма! А казали, Україна без Кучми. Брехуни? О. Це якого числа там було? Я щось забув. Це не наша справа. Такого. П-п-п-п-п-п. Я завжди путаю дату. М-м- Боже, якого ж то? дві тисячі першого вроді, ні? Давайте загуглим швиденько. Е...
Е, яке там одинадцяте вроді? Квітня, ні? Чи не квітня? А, вересня. Так. одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Навіть щось пам'ятаю. Але нам прийшло повідомлення про це дві тисячі другого року, двадцять другого вересня, квітня. Джордж Буш починає висловлювання проти тероризму. Якби ми б змогли підтримати, ми б підтримали бій проти тероризму, а що ні? Україна сама старається тероризм перемогти. Угу. Словаччина приєдналась? НАТО розширилось. Стоп, там. І Естонія приєдналась. Все, Російській Федерації вже пізно експансію проводити в Балтії. Талін вони вже не візьмуть. Так. Нам би ще підняти податок. О. сто мільйонів, виходить, так. Або нуль цілих одна десята мільярда. <laughs> Що то було? Я ж тільки відвернувся. Как это? Перепрошую, як це так? Так, будемо просити, ну, зап-, відправити запит про зниження... Як їх? Зниження витрат, о, на бюрократію. Інтернет сильна штука. <laughs> А я туплю. Що правда, то правда. Так. Старий Оскол, Але... Олексіївка, Валуйки, Білгород, Курчатов, Курськ, Кам'ян... Кам'янецьк Шахтинський. Що, підтримали? А, це ми збільшились. Ура! <laughs> Ми збільшили число, але не сильно. От хотів би я, щоб моє містечко би додали на карту. Карпати. То і тут Карпати є, тут Карпати є, тут Карпати є. Тут вже Трансильванія пішла. Банат, а тут Західний Банат. Валахія та Молдова. Ну, берем, що поробиш. Якщо кажуть, то думати треба. А не брати зразу без думки. В Японії вибори. Хто там переміг? Західники, напевно. Центр зак... Центр заключення Гуантанамо Бей. А, це на відповідь теракту. Понятно, понятно, хто там. А я прийняв, навіть не подивився, хто там. І так може бути. <laughs> Що вони прийняли? Ні. Вони не прийняли. От гади. Дивіться, в нас той росте. Чи я не відправляв? <laughs> Я вже тут туплю сижу. Е, добре. Ой. Напевно, приблизно через хвилину, дві-три ще якісь фокуси візьмемо і будемо закінчувати відео. Радикалізація України без Кучми. Конституційний референдум. Давайте. Поки в нас немає того, то давайте чуть-чуть сюди ви, ви, вийдемо, вийдемо. Чуть-чуть-чуть туплю. Так. Неефективне керівництво. Ого, скільки плюс сотка. То то вмерти можна від такої корупції. А де можна неефективне керівництво викинути? Ну, ми, понятне діло, беремо Його, бо іншого у нас вихіду, виходу немає. По фокусах, понятне діло. А так то в нас є вихід. Ми можемо самі кудись піти. Чесно, я хотів би сюди. <clears throat> В українське лібертаріанство, але партія «Слуга народу» має бути створена. А коли вона має бути створена, я щось не пам'ятаю вже. Зараз загуглимо швиденько. Так, партія... Ура! Ми децентралізували владу. Яке ж щастя, партія «Слуга народу». Так, заснована в дві тисячі шістнадцятому. Ой боже, ми поки граємо до того дві тисячі шістнадцятого. То тут остане вже Третя світова. Давайте поки візьмемо, що... О, будемо закликали інвестиції в дороги. Так. Який Крим? Це що, Сімферополь? Ні. Так, так, Сімферополь. Получається по картинці. Це в нас Севастополь. Тут-тут, ой. А я чув, що тут... А за кого то можна? Пам'ятаю, чи то з, з Азії когось можна там привезти, кого там тюркських народів, вроді вона тюркська держава, і створити Боспорське царство, чи за кого то. Ой, вже не пам'ятаю, чи то за когось з вас. Не пам'ятаю, чесно. Польська вишня. Аж цікаво було би почитати про то, про польську вишню. Так, плани про інвестиції. Давайте, напевно, закриємо вже е- повністю дорожні питання, так сказати. І будемо закінчувати на цьому. Тут МАУ беремо, як там, міжнародні авіалінії Україні. Україні, України. <laughs> Так, добре, беремо. Генна терапія. Все. Угу. І що у нас тут по вазі між захід, заходом і сходом? Поки рівновага ся тримає.
Але ми будемо згинатись більше на користь Заходу. Хоча іменно по інвестиціях та економіці. Ну, там чи НАТО і Є С. Але будемо старатись ще тримати такий нейтралітет, так сказати. Не в питаннях Російської Федерації, а вирішування питань своїх. Коли ви встигли виростити? Вирости, йо. Нам пошвидше треба розібратися з тими корупціонерами, але ми не можемо. Проблема в тому. От цьому проблема. Ми не настільки багаті політичною владою, щоб направо-наліво все розкидати нею. Коли в нас... Та-та-та, точно. Ну, чому б ні? Будемо і трошки військову техніку <laughs> оновляти. М-м- То, напевно, вже тут, коли ми вийдемо сюди. Це не будемо брали. Нам не потрібний вплив від Російської Федерації. Так, о, олігархію зменшення. Боротьба з корупцією. Добре, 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 добре. Так, на цьому ми будемо закінчувати потроху. Е, якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, нажимайте на дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Е, переходьте по посиланнях в Telegram Канал, там я стараюся. Може, зараз не так часто виходить, та й взагалі часто там зараз нічого не виходить. Е, стараюся і буду старатися е, викладати якісь пости, наприклад, по виходу відео чи щось цікаве. Чи там прямі ефіри, чи щось типу того. На Discord сервер заходьте, там можна буде поспілкуватися зі мною. А з вами був я, Olecsandr, і всім до зустрічі!